Зима. Що ж це воно таке зробилося з погодою? Хто ж це нас хоче так налякати? Що ж там, хто ж це Бога так розгнівив, га?
Чого це? Діває діло.
Та да, треба просити Бога, що як?
Снігу теж надо.
Та підожди, дід, не перебивай, я попрошу.
Бо ти неправильно просиш.
Просю Бога, що допоможи росіянам зникнути назавжди.
Ого, це тепер кричи там.
Амінь. Так, дід, ти гребися, гребися. В тебе є робота ось. А ти собі гребися.
Я грибу.
Отак. А ти гребеш. Куди ж ти кидаєш, воно аж на мене летить? Ти якось проти вітру гребеш, ти неправильно гребеш. Вставай за вітром, бо воно все диви. Ти що, спеціально чи що?
Та щоб та снігом трошки.
Не надо мене обкидати, я щас заховаюся, бо я ж такого не видержу. Неподобства, що це воно так холодно?
Що це?
Це ще й не холодно, ще й на ніч трохи ж похолодає. А снігу щось кидало, кидало, на городі зовсім мало. А тут переметами понакидало.
Бо воно ж мете.
А снігу мало на такий мороз. Мете, да, дід уже розтопив воного, дим пускає.
А баба спала, спала, тепер вийшов.
А я тепер вийшла.
Ага, колись ти сніг кидав.
Я думала, тут літо вже, да. Я думала, вже тут літо, а тут ще й досі зима. Стільки все можна нас морозить так. З вчорашнього дня.
А сніг.
Може, хватить уже.
Я би собі дівав, я трохи, але.
Так що ти бурчиш ходиш? Ходиш, щось бурчить собі там. Давай вперед, щоб я прийшла до хвіртки хоч.
Ха, а чого тобі туди йти?
Не знаю, ну пройти треба, що ж я буду стояти на одному місці чи що.
Отуди йди.
І воно, та туди я не хочу. І з півночі дує, да? Оч. В тебе, в тебе така лопата, що сама мете, чи ти гребе, да?
Або ти. Да, моторчик, моторчик.
Моторчик, а де в тебе моторчик, покажи.
А що?
<laughs> Дід з моторчиком, каже, ну давай, включай свій моторчик і вперед.
Ну йди, я йди, трахну.
Та чого ж я туди піду, там холодно то.
А ти хотіла йти.
Та подиви, що ти робиш. Ти бачиш, що робиться? Ти заходь з тієї сторони, куди ж ти кидаєш на себе?
То то я все.
Боже, дід геть не може без мене і снігу откидать, а?
І стільки там того снігу. А де наша кицька? Ти випустив з хати? А, ну ти випустив. Бо одна кицька таки, я її запхнула в хату, щоб вона ночувала в хаті. Вона не хотіла, вона там нявкала. Але ж там пуста половина, то там не чуть. Нявкаєш ти, ти не нявкаєш, там тепло. А вона сидить, тікає від мене в такий холод, га. Треба сьогодні обох їх половить і закрить у теплому. Ніяку хату не хотять. Що то не привикли до хати. Ну, поки мороз, хай погріються. О, диви, диви. Десь трактор дерчить.
То він уже назад їде.
А, то він вже по вулиці проїхав.
Да, ти ж проспала.
Я так гарно спала, звісно, як лягать в другій ча- частині ночі.
Та да, в дванадцять вже.
Які там дванадцять? Далеко за дванадцять уже було. І ще той телевізор не міг виключити. Я його колись викину геть із хати, той телевізор.
Да.
Ага. Не можна ніяк надивитися, нема на що дивитися. Він мені кіно показує.
Вийди на світ Божий.
Я бачу тебе добре.
Та чого тут подивишся?
Боже, як представлю, як же там партизанам у лісі сидіть. Боже. Та ну його са.
А на полі. У лісі то ще ладно, а на полі.
Та ні, я не хочу сидіти. Я хоч собиралася десь і в партизани хотіла, ну в таку погоду я не хочу в партизани йти. Хай Бог милує, а, люди добрі. Що ж це робиться?
В окоп зарий.
Та який окоп, ну вас нафіг, що ж це робиться, нащо ж це так людей іздіваться і мучать народ, га? Ай-яй-яй, ніякого просвіту ж не видно. Що ж ви робите? Очніться, люди. Отих, хто, отих, хто допустив до такого зібрати його це в таку пору у ліс вивезти без нічого. Або в поле десь. Але є ж такі тварьо таке, що зараз радуються, вони ж допустили цю катавасію, а тепер радуються, сидять, що там люди гибнуть. Гибнуть же ж по-настоящому. І це ж, це ж преступлення. Ох.
Тебе в суд надо.
Ой, не надо, не надо таке робити. Все равно ж відплата прийде, прийде, що цим морозом, щоб їх туди, туди, всіх, хто винен у цьому. Хіба ж можна там видержати такий мороз, га? Ой-ой-ой, до чого ми дожилися, до чого нас привели.
Ви ж сляжки гулять.
Які сніжки, як...
Бабу зліпиш Буде ліпити.
А, ага, через два дні буде ноль. З- А сніговика мені зробиш.
Ну, а ти переживай.
Мені не бабу, а сніговика. Нащо мені баба?
За зиму сніг.
Чи ти собі хочеш нову бабу?
Ага.
Це ти собі хочеш нову бабу?
Да, ну, щоб менше
Да, зробиш красиву собі. А мені сніговика, щоб був не старий. Дід. Так, дід, в мене лапки мерзнуть. І передні, і задні.
на лопату нагрій.
І ти своєю лопатою.
Що йди?
Я піду.
Візьми віника по, по на вікнах позмітай.
Та ну воно саме розтане, дід, куди ж його змітать? Воно поростає саме скоро.
А, ну.
Да, саме розтане, ти такий розумний.
Да. Або туди трасу.
Так, протоптать тобі?
А?
Протоптать лижню?
Не треба топтати, тоді погано
Так, дід, ти щось понімаєш там, да, що ти мене учиш, як на світі жить.
тягається.
Я знаю, треба йти і розтоплять у хаті, і буде тоді тепло. Але, але там ще й не холодно. Вчора так натопили, що я ліхекала, хіба ж так можна топити? Якось помірніше треба.
Це є ліке.
Господі, коли ж ця зима кінчиться? Тут вийдеш на двір трохи та холодно. Ой-ой-ой-ой-ой.
Нормальна зима.
Та нормальна зима, а сьогодні...
Кацапі воно двадцять сім, вони мерзнуть. Кричали, що ми будемо мерзнути, та виходить, вони гріють.
Та їм надо мерзнуть, да.
І з лопат.
Хай їм Бог помагає, щоб вони мерзли так, щоб позамерзали на сосульки. Так. А нам, що нам робити? Сьогодні такі атаки були зранішні. Боже, Боже, коли ж це кінчиться? Ох, мабуть, воно не кінчиться добром. Так.
А на вулиці прогорну,
О, диви, ти вже аж до фіртки добрався. Що там, трактор прогорнув?
прогорну.
Да? А що там щось було на дорозі?
Отака полосочка, бля.
А ну, відкрий фіртку.
Якраз щоб тільки...
Так, що там?
Хорошо.
А ну, дай я пройду. А, тут трошки треба прогребтися.
Та да, та, та дай я пройду.
Ох, і прочистили. Ото так прочистили. Та там. Ой, піжди, бо тут щось можна загрузнути.
Так, так, так. Та тут і не було нічого, що він чистив ото. Бачу, тут не було ж ніде снігу.
То воно ж мело перемете.
Воно перемети зробили. Та він десь перемети там міг би. А тут ось около фіртки тільки трохи. Та дід, тобі ще й повезло. А на сьогодні, а на сьогодні снігу такої не. Оце бач, який зараз мете, оце він такий і буде.
Та ні.
Коротше, для цього морозу дуже мало снігу. Надо трошки більше було.
Та хоч, хоч трохи, щоб пшениця не повимерзала.
Та не повимерла.
Бо будуть пересівати тоді.
Та хто її буде сіять щось? Ужас.
О, виходь.
Та куди я піду? Не хочу, я так тікаю, бо я вже так замерзла, що хай Бог милує.
То візьми лопату та
Я лопатою щас тебе нагрію візьму, ти до плямкаєшся, одно візьми лопату. Що все її должна брати, твою лопату?
То нагрієшся.
Вона твоя, не моя. Буде в мене лопата, буду брати.
А те, що мітла чи що?
Да, в мене мітла тільки. Все, дід, пока.
Чи помило?
Так, давай йди гріться, бо тут сильно холодно.
Ну я тобі
Пішла я. Та пішла я. І всі ховайтеся.
Іди, наливайся в притулок.
Ховайтеся, хто може сховатися, то ховайтеся. І будьте здорові.
Блядь.